Симфонічний вимір Мирослава Скорика. Грандіозне музичне свято завітало до Львова. Всесвітньо відомий автор сотень творів та саундтреку до стрічки «Тіні забутих предків» свій сімдесятип'ятирічний ювілей відзначає концертною програмою.
Музика, що звучить в різних куточках світу, повернулася до Львова. Творчий тиждень всесвітньо відомого композитора Мирослава Скорика розпочався з восьми концертів для скрипки і симфонічного оркестру. Диригує сам маестро. Народний артист України каже, з цією програмою об'їздив пів Європи. Та саме львівська публіка вкотре потішила теплотою прийому.
Я все щось нове привозу до Львова. Цього разу, може, в мене нових творів не дуже багато, але деякі вперше тут прозвучали і прозвучать.
Всесвітньо відомий музикознавець родом зі Львова, феноменальний слух та мелодичний дар давно ще в тоді шестирічного хлопчика побачила рідна тітка Мирослава Скорика Соломія Крушельницька. Відтоді композитор й почав створювати мелодії. Нині ж неабиякий музичний доробок зібрали в один компакт-диск з біографією та композиціями маестро.
Це буде гарним прикладом, як презентувати наших музикантів, які повинні мати не тільки всеукраїнську, а міжнародну славу, як поважати їх.
Цього року це є особлива подія, тому що це ювілей маестро, і ми раді його сьогодні вітати і ще раз сказати йому велике спасибі за, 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 за чудову музику, за чудові колосальні твори.
Композитору, який родом зі Львова, нині сімдесят п'ять, та сил на музику вдосталь, запевняє маестро. Відтак, впродовж усіх днів творчого тижня в стінах філармонії звучатимуть не тільки оперні твори, а й джазова та популярна музика.
Прогулянка – це, це не просто забава, це дуже глибоке, дуже змістовне, дуже навіть філософське бажання побачити в нашому житті суть. Часом ось такі прості мелодії.
Для поціновувачів музики на деяких концертах буде можливість почути самого композитора, адже за роялем буде маестро. Цей фестиваль – справжня розкіш, і насолоджуватись нею любителі мистецтва зможуть до двадцять восьмого жовтня. Інна Царук, Любомир Козак. Новини.